Заходь, сідай, будь ласка. Евелін, тобі нелегко, що твоє пересування обмежено лише нашим містечком, але за такої умови тебе відпустили під мою опіку.
Хтось лишив на порозі подарунок.
Який подарунок?
Книгу.
Може, це хлопець з роботи? Як його звуть?
Ілай? Що ти робиш?
Про що вона?
Ні, то був не він.
Це точно якась близька людина.
У мене немає близьких людей. Та 10 років тому 57 людей жорстоко вбили в один день. Тому що саме так усе і сталося у книзі. Я гадаю, що він тут, у містечку, і що шериф Гордон його покриває. Привіт, я Евелін, ми розмовляли по телефону.
Так, заходьте.
Іноді мені здається, що за мною стежать.
Ось чому ти повинна продовжувати пити ліки. Дотримуйся розпорядку, і все це з часом минеться.
У мене до вас лише кілька питань.
Я сказав, не хочу, геть!
Немає проблем зі сном. Ти регулярно приймаєш свої ліки.
Я хочу припинити.
Шериф Гордон отримав скаргу про те, що ти вчора намагалася вбити людину.
Якого дідька?
Він хотів мене скривдити, я просто захищалась.
Намагаючись його зарізати?
Ті виродки з центру кажуть, що божевільний я. Вони всі заодно.
У вас є ті пігулки?
Все гаразд?
Він забрав дівчину 5 років тому, і я наступна.
Ти регулярно приймаєш свої ліки.
Я в біса не скажена, гаразд?
Приймай ліки, і я дбатиму про тебе.
У нашій колонії було 200 дівчат. Чому ви обрали мене?